Ми заслужені вертепувальники Львова. Ми зазвичай робимо якісь дійства на Різдво, і цього року ми вирішили вперше зробити якесь дійство на Великдень, тому це експеримент. Ем, ми також зрозуміли, що воно доволі камерне, а тут доволі шумно. Е, тому ем, запрошую всіх уважно, уважно слухати. Ось, ем, тут прозвучить декілька, е, декілька текстів, декілька нашої прози і декілька віршів. Е, вірші нашої подруги Оленки Маковійчук, е, вірш Яна Твардовського, Тараса Мельничука і Голобородька. Ем, запрошую вас пережити це разом з нами. Це перший раз ми таке робимо. Перший для нас і для вас.
Ходить Господь по раю, з Адамом бесідує, Адаме, все, що в раю є твоє, лиш овочу одного рвати заборону. Місце то в чує, і до Єви требує. О, Єво, коли в раю все твоє, чому овочу одного рвати не пробуєш? Овоч Єва вкусила і мужа побудила. О, горе, Господь раю явився, Адам Богом скрився, він нагий і голий.
Він вищий за високе. Він піднімає з землі приземлених, і його царству немає кінця. Нема слів описати того, хто слово породив. Нема любові більшої за ту, коли тіло своє жертвуєш за своїх ближніх. Нема більшої ніжності, ніж пролити свою кров за тих, хто на тебе надіється.
Ніжність – це з любові бути на тому ж рівні, що й інші. З любові він вийшов на один рівень з нами, і цієї його безмежної любові так багато, що вмістити її може тільки всі серця разом. Одне моє серце мізерне перед його величчю, одна моя голова не здатна осягнути вселенського обсягу Бога. Мені складно це визнати, але я гублюся в словах, коли думаю про нього. Але в одному моєму мізерному серці, одній моїй малій голові я чую вдячність. Я чую його м'яке огортаюче тепло, я чую трепет перед зустрічю і затишок батьківського дому, що чекає мене з відкритими обіймами. Він – сенс і мета, і його царство не має кінця.
Ой ти, Петре, ой ти, Петре, ой ти, Павле, переключи пекельнеє, бери ключі, бери ключі пекельнеє, пускай душе спасеннеє.
Згадалось поле.
І слідує діть тобі не випускай.
Згадались поле.
Згадалось поле.
Щоб п'ятничко пісні піла,
Хочу додому. Хочу додому.
щоб п'ятничко, щоб п'ятничко пісні піла, а в суботу рано їла, а в суботу, в суботу рано їла,
Згадалось поле. Хочу додому. Хочу додому. Згадалось поле. Згадалось поле. Але, але не зрозуміло, куди йти.
Але не зрозуміло, куди йти.
а в недільку довго спала, а в недільку, а в недільку довго спала, ой, неньку зневажала.
Хочу додому. Згадалось поле. А, мама.
Ага.
А, та, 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 та. Мама.
Коли? Коли?
Коли?
Коли? Я говорю.
Коли я говорю мовами ангельськими, ангельськими,
І Та й воли не маю, то став я як міді дзвінка.
або і рукою, бубой. І коли маю та полкувати,
Та, та,
полкувати, І коли знаю всі знання, і усі таємниці,
І маю віру.
і
Та любові не маю,
то я ніщо!
Я ніщо!
Я ніщо! І коли?
І коли віддам усі маєтки свої.
Коли віддам тіло своє на спалення,
Та любові не маю,
то пожитку не матиму жадного.
Називаємо вогнем не вогонь. Тішимося ним щоденно. Молимось вогню, що вмер.
Птахи замовкли. У кожного є світильник, але помиляємося, бо в жодному немає олії. Птахи відлетіли.
Приходимо на кострище, щоб позичати іншим жару. Але знаходимо лише попіл.
Птахів не було.
Ой, у неділенько, рано пораненько, ой, там собирала жидовая, ой, там собирала жидовая, та це жидовая не Христова, та це жидовая не Христова, та й радили раду жидовою, та й радили раду Христа й ловити, Христа й ловити, й умертвити. Вони його, його ловили, його ловивши, умертвили. Його ловили, його мертвили, його ловивши, гроб положили.
Я хочу дивитися на людей
Я хочу дивитися на людей
з такою ніжністю,
такою ніжністю,
як дивлюся на звірят,
як дивлюся на звірят, чи на водорослі.
чи на водорості. Та люди точать сокири.
Та люди точать сокири.
І я стаю деревом.
І я стаю деревом.
Незбагненний, твої м'які сльози падали додому, додолу. Хто знає твій біль, біль доторку з тими, хто забули самих себе. Біль зустрічі зі сліпцями, які захотіли умертвити саме світло, аби ніхто не міг бачити. Незбагненний, ти все знав, ти сам захотів прийти у храмі тіла, щоби потім кровоточити ранами. Ти знав, що твої кохані молодші брати і сестри, вкрадені пітьмою, не впізнають тебе. Ти так хотів відкрити нам таїну життя. Життя не спиняється, життя ніколи не завершиться. Життя завжди є, якщо вибрати не вмирати. Поки думаю про твій вчинок, я не вмираю. Ніякої поезії тут нема, тільки проза твоїх безневинних і добровільних ран, синців, дірок, розірваних м'язів, розтрощених кісток, крізь які протікає твоя любов. Ти знав, що тільки такий еквівалент любові ми зможемо прийняти, тільки такий доказ свідчитиме про правдивість твого закону. Ти так хотів нас розбудити, що довелося кричати від болю. Але біль це ще не все. Твій особистий жах – це тільки меч, який обтинає сухі гілки, щоб моє дерево прокинулось після зими, щоб нове гілляче повипускалось і забрунькувало у напрямку до тебе, сонце. Суще, я ніколи не зрозумію твого дару і ніколи вповні не подякую, але прошу, вхопи мене за руку, щоб я могла піти далі за тобою. Далі за біль, смуток і смерть, туди, де ти танцюєш і смієшся.
Чого поле почорніло, бо пожаром порі. На пожарі стоїть камінь, на пожарі стоїть камінь, на камені сидить сокіл. Прилітає соколиця, прилітає соколиця,
Ой, одверни, Боже, хмару.
я рідна, я сестриця,
Ой, одверни, Боже, хмару.
чого сидиш та й думаєш, чого сидиш та й думаєш,
Дає наша роса рано.
чого крилець не здоймай?
Ой, де дівки черевати,
Якби мені, сестро, раз, якби мені, сестро, раз, дай мабея крила зараз.
ой, де дівки черевати, ой, хлопці породати,
Якби мені, сестро, лихо, а так мені, сестро, лихо, сидять мої крила.
За все заплачено. Я приходжу до гробу, не розуміючи, як ти міг померти людською тілесною смертю, як прийняв на себе весь мій бруд і підніс до Отця, тим паче не розуміючи, як ти воскрес. Мій слабкий розум і ще слабша віра не вміщають тебе, може, живучи в той час, я б навіть не прийшла вітати тебе пальмовим віттям, але першою б засудила. Завдяки тобі триває життя, течуть ріки, сміються діти, дерева пускають бруньки. Ти даруєш і не чекаєш подяки. Любиш, попри мою недолугість, постійно кличеш мене на ім'я, ведеш за руку, йдеш до мене, а я втікаю від тебе подалі. Посилаєш мені тих, які вказують на невідповідність, але я нехтую ними. Обіймаєш, коли стає нестерпно боляче, а я будую мури. Я так боюся втратити волю, хоча тільки в тобі її здобуду. Коли я приходжу до твого порожнього гробу, чи сподіваюся побачити тебе воскреслого? Чи вірю, що смерті більше немає? Чи маю повну радість? Чи святкую життя? Чи вірю тобі більше, ніж собі? Боюсь відповісти ні, не наважуся сказати так.
Коли я думаю про те, що Бог став людиною, наче принижую його, стати людиною. Щось таке дрібне і недостойне Божої величі. Це ж треба ще додуматись до такого опустити Бога до людського існування. Це ж бо як обрати їсти лише черствий хліб, коли перед тобою повний стіл наїдків. Це як сидіти і дивитись на стіну, коли за вікном весна, це як ходити однією вулицею, коли у тебе є все місто, це як замурувати вікна і свідомо обрати жити без сонця, залізти під стіл, дивитись під ноги і бачити стебла та не бачити квітів. Незрозумілий, дивний, принизливий вчинок. Бог не міг так зробити, але Він зробив. Це страшно, страшно, коли хтось сильно любить. Страшно, коли хтось готовий забрати всі мої вчинки, якими далеко не пишаюсь на себе. Не просто стерти їх, а забрати на себе, нести їх на собі, щоб я могла мати краще життя, вічне. А Він це робить. Він обирає обмежити себе для мене. Я дивлюсь на розп'яття і бачу страждання, дуже багато болю. Я бачу жахіття війни, страждання людини. А він бере їх всі, всі ці страждання. Зболений, втомлений, непочутий і любить.
Кажеш, не смерть, але ж тиша між вдихом і видихом. Три дні мовчання, три дні наших сліз. А потім просиш, Люба, день народився, щоб ти усміхалась до моїх очей. Ти народилась, щоб ми танцювали під місяць. Покинь свою смерть. Життя зачекалось. Ходи.
Набагато кращий за нас.
Набагато правдивіший.
Тихий, безмежний, простий.
Смертію смерть поправ Ісус, живо гробе живот дарував. Христос воскресе з мертвих, смертію смерть поправ Ісус, живо гробе живот дарував. Христос воскресе з мертвих, смертію смерть поправ Ісус, живо гробе живот дарував. Христос воскресе з мертвих, смертію смерть поправ Ісус, живо гробе живот дарував.
Боже, чому ти мене любиш, коли я такий невдячний, глухий і незрячий? А ти бачиш і чуєш кожне звертання до себе, коли серце моє замулене, а твоє прозоріє на хресті для мене. Скажи, як бути вдячним тобі за кожне диво маленьке і велике, як око коня красиве, як спіраль галактики безмежне, яке я не завжди можу вмістити в собі. Скажи, як бути вдячним тобі за біль, за талант без талану, за те, що є сонце і є пітьма. Скажи, як дійти до тебе, коли забуваю дзвонити мамі, молитись щовечора перед сном, віддавати кавальчик хліба собаці, любити одну людину щиро, коли ділю себе для всіх справ, а не для тебе. Але коли ти промовляєш до мене, може співом сойки, може листочком, який розпускається біля вікна, може мурашкою, яка несе їжу для мурашенят, і я тебе чую, то стаю найщасливішою дитиною, яка радіє, ніби на її день народження прийшли всі друзі, що прийшов ти, і можна плескати з тобою в долоні, просто так, бо ти теж любиш бавитись.
Коли ти говориш до мене, може сонцем, яке заходить, може тишею щойно по бабусі, яка пішла назавжди, може ніччю твоїх ран, які кровоточать миром, і я тебе чую, то серце зболено віддаю тобі в руки і плачу, як дитина з розбитим коліном, а ти шепочеш найтихішим звуком, торкаєшся найніжнішим вітром, маєш завжди такі ліки, що як мед є поживні. І я свічусь, ніби ти черкальцем любови запалив свічку, яка не згасає.
Він усміхається. І знає, як сумно. Боже, Боже, як сумно жити в цьому світі. Але він усміхається. Значить, ми не закінчимось. Значить, посеред поля самотності немає. І дорога одна без кінця. Бо кінця немає.
І потім виявляється, що дім набагато дальше, дуже далеко. І туди приходять лише поодинці. І лише заплакані.
Потім виявляється, що дім набагато ближче. Дуже близько. І туди приходять лише поодинці. І лише заплакані.
Де Господь походив, і сади він посадив, Алілуя, Алілуя, і сади він посадив, і сади він посадив, і вдовушкам поручив, Алілуя, Алілуя, і вдовушкам поручив.